Не холодно! Частина! Добре! Частина Могилянка тільки що вернулася з Вільнюса! Тільки що вернулася з фестивалю української культури у Вільнюсі! Ми їздили у Вільнюс для того, щоб показати, що ми вже Європа! І ми прийшли сюди! Запам'ятайте, запам'ятайте тут! Ми прийшли сюди не проти! Ми прийшли сюди за! І знаєте, що Вільнюс нам передавав? Не знаєте? Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль!
Дякую!
Шановні друзі, дуже дякуємо. Дуже дякуємо, але ми будемо сьогодні грітися не тільки гарячою енергією, не тільки гарячим словом, але й гарячою їжею, про що скаже наш наступний виступаючий.
Вітаю, діти, вас вітаю, щастя, здоров'я вам. Сам маю четверо і троє онуків. Всі студенти, останньому, самому молодшому 18, інші старші трохи. Я вас запрошую на куліш. Куліш – це козацька страва, яка дає сили. З'їжте щось, ми, батьки, дуже за вас переживаємо. Ми зробимо все, щоб ви були в Європі. Україна – це Європа!
Україна – це Європа! Україна – це Європа! Шановні друзі, а зараз я запрошую до слова відомого журналіста, а тепер і громадського активіста Мустафу Наєма.
Доброго дня, я насправді не знаю, що вам сказати, тому що ви говорите набагато більше, ніж те, що я тут можу взагалі сказати. Дякую вам дуже, що ви прийшли, я дуже здивований, мені дуже приємно. Я сам був студентом тут, є КПІшники, скажіть, будь ласка. Є. Я сподіваюся, що до нас приєднаються КПІшники вже завтра або днями. Дякую вам дуже, що прийшли, Могилянка, дякую, що прийшов університет Шевченка. І головне, я хочу сказати ось що. Ми єдині тут, ніхто нікуди не йде, ми залишаємось тут, це наш Майдан. Залишайтесь тут, щодня ми збираємось до 6 години. 29 числа це наш шанс, насправді я дуже сподіваюся. Надії дуже мало, але я сподіваюся, як і ви, що через 10 років ми будемо згадувати ці дні і говорити, що саме ми зробили все, аби жити в іншій країні. Дякую вам ще раз, що прийшли.
Разом! Сила! Разом! Сила! Разом! Сила! Разом! Щойно нас питали, чи в нас є якась музика, крім Океану Ельзи. Здається, щось знайшлося. Прошу! Так!
На всі 100.com. Я хочу набридло чути знову і знову порожні балачки, пафосні розмови, мова Мова, пісня солов'їна, що трохи побалакаємо, зникне Україна. Згубили культуру, забули історію, почуваємося зайвими на своїй території. Віримо чужим, своїм довіряємо, розводимо руками. Маємо, що маємо, сьогодні бажаємося, щоб завтра пробути. Кум на кума, брат на брата, національна ідея. Як засіб спекуляції згубили державу, втратили націю. Коли ж у народу більше немає відваги, немає власної гордості, немає самоповаги, коли кожен за себе у своїй хаті знає, у такого народу і героїв немає, я не хочу бути героєм України, не цінує героїв. Моя країна, я не хочу бути героєм України, не цінує героїв. Моя країна, я не хочу бути героєм України, не цінує героїв. Моя країна, я не хочу бути героєм України, не цінує героїв. Моя країна, я не хочу.
Доброго дня, новини України from UA. Підскажіть, а чому ви сюди сьогодні прийшли? Я журналіст новини України from UA.
А ви покажете, так?
Показую, я зараз це покажу.
Ви перекрутите і покажете.
Це пряма трансляція.
Да? Ну так я скажу, бачите, скільки людей.
Зараз.
Молоде покоління прийшло на вибір за своєю долею. І треба їх піддержати, бо в мене є сини, дочки, онуки. І хто їх піддержить, як не ми, старше покоління?
А підскажіть, ви знаєте, що от в цій угоді є такі положення, після яких, якщо Україна підпише, підвищаться ціни на газ для вас. У вас є лишні гроші для того, щоб платити за газ?
Ну, зрозуміло, що нема. Ми ж не олігархи, це в них усе є.
Так,
А ми прості люди. Якби ця влада йшла нам на зустріч, то напевно нам не страшне було б якесь там трошки підвищення. А зрозуміло, що
ну так якраз воно й старається йти нам на зустріч, щоб не підвищувати.
де вона старається. Скажіть, будь ласка, скільки підвищили пенсії або середню зарплату?
Ну так от
Там на 10 гривень підвищили в началі.
діло в тому, що при підписанні договору про асоціацію з Євросоюзом одне з положень є замородження заробітних плат і пенсій. Тобто вони не будуть підвищуватись.
Там такого нема.
Ну як це немає?
Немає. Там є, требують, щоб ми економіку робили, щоб було все економічно.
Так як робити економіку, якщо в нас нема чим зарплати платити?
А для того, щоб не повішати ціну на газ, треба споживати газ нашого видобутку.
Який у нас там десь біля 100 доларів за тисячу кубів.
Так його ж не хватить на всю країну.
А як не хватить, як у нас 22 мільярда получають кубів, а споживає населення і комунальні служби тільки 18, то хватить чи не хватить? Але ці...
Так 22 то ми купляємо в Росії.
Ні, дорогий чоловіче, це ми зараз на 20 десь зменшили покупати у них.
Так.
А ми якраз споживаємо десь 18 до 19 і комунальні служби.
А ви думаєте, що підписуючи цю угоду, Україні стане краще жити? Ви впевнені в цьому?
Я це не думаю, що мана з неба не впаде. Але для того, щоб це не такий процес малий, а це процес дуже і болючий може буде десь для яких-то
Шановні друзі, але я ще раз нагадаю, революція це не тільки тут бути на Майдані.
Так а за що ж жити той період, поки буде боляче?
промишлених. Є в нас, треба не красти, і у нас хватить по саму шию
Для цього ми маємо плекати зброю, листівки.
Дякую вам.
Листівки, які ми повинні
на все.
Дякую вам.
поширювати по всьому Києву. Листівки, які закликають людей приходити сюди. Я зачитаю вам зміст цієї листівки, щоб ви зрозуміли, чому вони є важливими для нас. Сьогодні європейське майбутнє України залежить від кожного з нас. 200 тисяч на європейській площі та Євромайдани по всій країні показали вибір українців. Ми вимагаємо від Віктора Януковича виконати умови і підписати угоду з Європейським Союзом. Ми будемо стояти на Євромайданах у Києві та інших містах до 29 листопада. Головний збір на всіх Євромайданах щоденно о 18:30. Ми самі маємо зробити Україну європейською. Євромайдан – це ми. Ми є! Ми є! Ми є! Ми є! Ми є! Ми є! Ми є і нас мільйони, я прошу діджея наступну пісню!
Поруч із ними Женя робить, та її хлопець, і з ним його хлопець, 50 копійок, от баламут, на нього начекали, а він вже тут.
Маєте символіку! Поїхали!
Не стій, тривай, не стій, тривай, не стій, тривай, не стій, не стій, тривай, не стій, тривай, не стій, тривай, не стій, не стій, тривай, не стій, тривай, не стій, тривай, не стій, не стій, тривай, не стій, тривай, не стій. Ледве не забули за папір Руслана. Яку? Вони кожного ранку бігають кров. Чим і роки останні джедаї, у кожному оці по слову гарцай. Як вони пишуть, собаки мовчать, діти не плачуть,
Три, чотири! Рухаємось, рухаємось! Беріть прапор і робимо рухи! В ритм! І раз, раз, раз. Хоп! Хоп! Фагот був з нами! Фагот був з нами вночі, він робив бітбокс, а я співала «Несе Галя воду».
Ріо де Житомир, Вінниця, Венесуела, Лос-Алмоштанью, Херсон. Спеціалісти з ротацій, мутацій, темно в очах від важливих персон. Лаури, балаури, пети, промоси, ляни, косинцяни, цигани, матроси, лийте сльози, хупайте долоні.
Нагадую, звідси йде трансляція!
Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні, і я молодець. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні, і я молодець.
Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні, я молодець. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні, я молодець. Не стій, тривай, не стій, тривай, не стій, тривай, не стій, не стій, тривай, не стій, тривай, не стій, тривай, не стій, не стій, тривай, не стій, тривай, не стій, тривай, не стій, не стій, тривай, не стій, тривай, не стій, тривай.
Ага.
Якби тобі Мої думки, ну а мені та й чари твої, якби тобі мої слова, якби мені тебе навпаки, а за вікном майже весна, знає слова, майже сказані вона, і у моїх жилах несуться. А за вікном майже весна, і Боже мій, як несподівано вона змінює все моє майбутнє, моє майбутнє, моє життя. Я живу блиском очей, смаком бажань і запахом слів.
Зараз Майдан, зараз студенти показують Україні, що треба йти сюди, на Майдан, збиратися ближче до вечора, стояти до ранку цілу ніч.
Моє життя, може, теж стане твоїм, а за вікном майже весна, знає слова, майже сказані вона, і у моїх жилах несуться. А за вікном майже весна, і Боже мій, як несподівано вона змінює все наше майбутнє,
Україна, приходь на Майдан! Я боюся зараз дуже... Там зліва можна їсти, принесли їсти зліва. Можете йти їсти. Я боюся зараз, якщо на мене трошки, поляки насупляться через те, що я можу погано польською прочитати. Але те звернення, що ми читали українською і англійською, я зараз дуже спробую зачитати польською мовою. Це важливо, бо польський прапор стяг вже був тут на Майдані, і я знаю, що дуже, дуже багато польських мас-медіа підтримують Україну. Я апелюю до wszystkich sąsiednich krajów, którym nie jest obojętny los Ukrainy. Pomóżcie nam wytrwać. Przyjeżdżajcie do nas na Majdan. Wspierajcie Ukrainę. Jesteśmy wielkim krajem. Chcemy dołączyć do Europy Zjednoczonej. Dajcie Ukrainie szansę pokazać, na co nas stać. Dajcie nam szansę na lepsze życie. Dziękuję! Кожній людині, яка буде приходити на Майдан, ми будемо гучно вигукувати: дякуємо! Дякуємо!
Шановні друзі, тут справді фантастична атмосфера, тут справді дуже тепло, тут справді майже весна! Тільки якісь чудаки там за парканом чомусь весною ялиночку ставлять. Напевно, в них наступило покращення. Але ми тут стоїмо, нам тепло, тому що ми разом, тому що разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила!
Це розуміють ті люди, які хочуть, щоб ми були слабкими. Вони хочуть нас розділити. Вони хочуть, щоб тут було менше людей. Через це вони роблять все, щоб ті люди, які прямують сюди з всіх куточків України, не дісталися до цього Майдану. Зараз я надам слово хлопцеві, який добрався таки сюди, незважаючи на те, якими важкими шляхами він сюди потрапляв.
Дорогі друзі, мене звати Євген Ланюк, я аспірант Львівського національного університету імені Івана Франка. Сьогодні вночі міліція зупинила наш автобус і, не вказавши жодних формальних доказів зупинки, зірвала з нього номерні знаки, маючи явний намір не пустити нас на Майдан. Давайте скажемо тим, хто видав злочинний наказ не пускати людей на Майдан: ганьба! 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 Цієї ночі ми, 50 хлопців і дівчат, одержали нашу невелику перемогу. А сьогодні ми, тисячі, десятки тисяч, сотні, мільйони українців, одержимо нашу велику перемогу. Так? Ми творимо сьогодні історію, ми творимо майбутнє і наше життя. Ми сьогодні не вибираємо Європу, ні. Адже ми і є Європа, ми завжди нею були. Сьогодні ми відстоїмо наше право бути собою, наше право жити в правовій, демократичній і заможній країні, а не в мовчазній путінській неоколонії. Серце України б'ється на Майдані. Воно билося під час революції на граніті. Воно билося в буремні дні 2004 року. І сьогодні, оскільки ми